За крок до студентського життя українські абітурієнти активно реєструють електронні кабінети вступника. Саме через них потрібно буде подавати документи для вступу до вищих навчальних закладів. Фахівці кажуть, це дуже зручно, адже не потрібно нікуди їхати. Все можна заповнити прямісінько з дому. Щоправда, декому таки доведеться подавати і паперові документи.
В цьому році подається на базі повної загальної середньої освіти тільки електронна заява на вступ, як на денну, так і на заочну форму навчання. Вступники можуть подати 9 заяв на 4 спеціальності. Причому різниця між минулим роком є та, що денна і заочна вважаються різними заявами на вступ. Паперові заяви можуть подавати тільки вступники, які мають спеціальні умови вступу. Це і пільгові категорії вступників.
А от в університеті короля Данила вступна кампанія вже у розпалі. Тут приймають документи від охочих навчатися у коледжі.
Я хотіла б відчути саму атмосферу коледжу, університету, познайомитися з новими людьми.
Дехто вступає до коледжу не після 9-го, а після 11-го класу. А відтак, провчившись 3 роки, може автоматично переходити на навчання до університету без здачі ЗНО.
Якщо у вас немає трьох сертифікатів ЗНО, по якомусь ви не набрали бали, ви можете з двома сертифікатами ЗНО теж до нас приходити на навчання і поступати на другий курс коледжу, а також є певні спеціальності, в яких передбачено творчий конкурс, і ви з одним сертифікатом ЗНО теж можете здавати його і приходити до нас на навчання. Є такі дітки, які, ну, так склалося неналежним чином, здали зовнішнє незалежне оцінювання, і вони до нас поступають на перший курс коледжу.
Подавати документи для вступу до університетів можна з 12 до 25 липня. Сертифікати ЗНО дійсні як за 2017, так і за 2016 рік. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.